Вітаю вас, друзі! Поговоримо про те, як зробити ваш будинок по-справжньому затишним і комфортним. І мова йде не лише про м'які ковдри та ароматні свічки. Я розповім вам про те, як створити ідеальний мікроклімат у вашій оселі. І головним помічником у цій справі стане радіаторний вентиль MIRAYA LOTUS. MIRAYA LOTUS – це комфорт, економія та естетика. А зараз детальніше. MIRAYA LOTUS дуже комфортні у використанні і легкі у монтажу. В комплекті є все необхідне і навіть подовжувальні трубки. Економія тепла та грошей до 20%. Комплект радіаторних вентилів ручного регулювання MIRAYA LOTUS окупиться лише протягом одного опалювального сезону. Окремо хочеться виділити матеріал, з якого створені ці комплекти, адже це високоякісна латунь. А тепер про естетику. Що ж входить в цей комплект? Вентиль ручного регулювання з адаптером для металевих трубок. Вентиль настроювальний з таким самим адаптером. Дві подовжувальних трубки і дві декоративних чашки. Серія MIRAYA LOTUS дивує нас не лише своїм незвичайним дизайном, а й різноманітністю кольорів. Серед них є чорний, білий, золотий та хром. Якщо ви хочете зробити свій будинок по-справжньому затишним та комфортним, то MIRAYA LOTUS – це саме те, що вам потрібно. Не бійтеся змінювати своє життя на краще з MIRAYA LOTUS.